Всім доброго і мирного ранку. Я не можу не зняти знову відео про свої пеларгонії, які я отримала в цьому році, в лютому місяці і в січні я отримувала. Я в цьому році виписувала у трьох продавчинь. Це Тетяна Веселка, Лілія, Вікторія Лелека і Антоніна Бойко. Ось Тетяна мені вислала це подарунок від неї. Я дуже хотіла цей сорт, це зонартик. І вона сказала, що в неї він дуже маленький, і вона мені може його просто подарувати. І ось вона мені його подарувала. І він у мене заквіт. Зонартики не дуже квітують так швидко. А це прямо він такий прийшов до мене малесенький, такий малесенький прийшов. Але вона говорить, виходите, буде вам щастя. І ось я його виходила. Напевно, він відчуває мою любов до нього. Квітун страшний, дивіться, молоденький, а вже скільки в нього бутончиків. І ось ще бутончик, бачите? Квітка, ну, неймовірної краси. Подивіться, шикарний. Іріол Профітроль. Кущик невеликий, ну, це поки. Я не знаю, як він буде далі себе вести, але ось такий красень, просто красень. Це у мене Мара Чарауніца. Це мініатюрний сорт від Вікторії Лелеки. Жінка дуже порядна, продавчиня, висилає все по факту. Гроші можете скидувати наперед і не боятися, що вона щось прийшле не те. Це від Антоніни Бойко, яка обіцяла мені, що вийшли другі сорти, які вона мені прислала не ті, що потрібно. Ну, ось такі справи. Це такий простенький сорт. І ще ось у мене астрід. Він чимось похож, схожий на Еріол Профітроль. Ну, там біленький низ, бачите, і е, такий персиковий тут верх. Квіточка шикарна, гарна, квітує довго, держить квітку довго. Квітун, дивіться, ось ще один бутон, ось ще один, ось іще один.
Середнього росту, але поки, я не знаю, як буде далі. Я прищіпувала його трішечки, він трошки більший, ніж Іріол Профітроль. Ну, красень. Я просто не можу. Ну, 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 це, ну, це просто красень. Квітку теж держить дуже довго, вже, ну, дві неділі це точно він уже квітує. Якщо цей три, чотири, ну, п'ять днів і він осипає свої пелюстки, то цей держить дуже довго. Так, це від Антоніни Бойко. Це у нас Віва Кароліна. Ось. Я не знала, що вона мені вийшла плющелисну. Я плющелисний не любила, але завдяки їй я покохала цю квіточку. І, напевно, тепер буду виписувати і такі собі пеларгонії. Це у мене, друзі, сіянці. Я виписувала касетну розсаду. Дуже цікавий сорт. Як називається, не знаю, тому що, ну, касетна розсада з насіння. І навіть не пам'ятаю, кого виписувала. Саджанці були дешеві, по сорок п'ять гривнів, а так як у мене колекція моя загинула, що я її не догодила, не знаю. І я виписала ці дешеві сорти і, ну, цілком задоволена ними. Дуже задоволена. Нічого, що це така квіточка, це вже, ну, друга на цьому малесенькому корчику, ось бачите, такий малесенький кущик, але він вже два рази квітував. Так, це моя карамель Ред. Ось, подивіться, яке листя в неї шикарне. Бачите, яке листя шикарне. Квіточка маленька, суцвіття теж дуже маленьке, але вона квітує постійно. І ось теж сіянець виписувала. Подивіться, який він тільки гарний, який він красень. Просто красень. Бачите? Це теж уже друга шапочка з нього. Одну я зняла, вона вже от обквітла. Оце єдин, ні, два сорти чи три у мене лишилися мої, старих сорти, але вони там, там, мені теж вони дуже подобаються. Шикарні. Не знаю, як він називається, цей сорт. Ті, що мені прийшли з назвами, то я вже вивчаю їх, я вже знаю, які вони. А, ну, ось бачите, ось я дотронулась до цього сорту, ось. І він уже ось осипався, бачите? Ну, такий він собі.
І це тут ось у мене такий дитячий садочок. Дивіться, розквітла у мене королева Бірми. Це теж від Вікторії Лелеки. Сорт мініатюрний. Квітун-квітун, держить суцвіття дуже довго. Уже це суцвіття, напевно, неділі дві це точно воно. І бачите, тут в мене паляче сонце таке, що їм тут, хоч я жалюзі трошки опускаю, але все одно тут дуже паляче це вікно. І ось у мене ще розквітла. Знаєте, зараз я скажу вам, я навіть і не пам'ятаю, що це цей сорт, як він називається. Новіс Ханна, якщо я правильно прочитала. Подивіться, яка це тільки квітка. Ви подивіться, яка форма квітки. Я не знаю, цей сорт буде мініатюрний чи ні, тому що вони прийшли мені в лютому, в кінці лютого, і ось він уже квітує. Подивіться, який, ну, красень, просто красень. Дуже довго розпускає квіточку свою, дуже довго. Це ще в мене не, не квітує, зонартик, ну він не скоро заквітує. Це ось у мене розквітла, ой, зараз скажу, Лія, Лія Фієста. Ну, ви знаєте, я не дуже в захваті від цього сорту. Не дуже, чесно. Ну, щось подібне у мене є. Не дуже я в захваті від цього сорту. Ну, є, значить, має право на життя. Це у мене Мерлізон, по-моєму. Да, Мерлізон два. Ось він ще не розпустився. Я дуже хотіла цю квітку, дуже хотіла. Чекаю, коли вона розпуститься. Я кожного дня підходжу до, до, до цього вікна і дивлюся, чи розпустилася вона, чи не розпустилась. І ось персиковий авантюрин мій. Ніяк я з зонартиками не можу справитись. Ну, трошки він відійшов. Напевно, він сонце не любить, бо він був такий покручений. Я його полила. Ну, ще цей земля, таку землю не, негарно купила. Чуть перелила, пропала, чуть не долила, теж таке робиться. Така нехороша земля. Потрібно все пересадити, але часу зараз немає, і вони квітують, не хочеться їх чіпати. Так, це у мене Розалінда. Просто то Віва Розалінда, це то Віва Кароліна, це Віва, подивіться, яка красуня. Вона вже обквітла у мене, вже я два звідси квітоноси прибрала. Були шапочки великі, гарні. Це єдиний сорт від Антоніни Бойко, який мені сподобався. Це теж від неї сорт. Дуже суцвіття маленьке. Да, він квітує гарно, шовк лагуна називається. Ну, шапочки такі маленькі, але квітка, форма квітки дуже гарна. І бачу, він росте високо. Я вже її прищіпувала, вон там прищіпувала, і вона щось бокове не пускає, а тут же і, і пускає зверху. А це сорт, друзі, просто находка в моїй колекції. Подивіться, яка тут квітка гарна. Темно-темно такий оранж. Я не знаю, як сказати, навіть більше даже до рожевого якийсь. Лагентрус фалес називається цей сорт. Квітун теж держить дуже довго квітку. От подивіться, так погано фокусує камера. Подивіться, яка це краса. Просто неймовірно. Що ж воно так? Ось подивіться, яка це тільки краса, яка форма квітки гарна. І кущик невеликий, компактний, не такий, не розтрьопаний, дуже гарний. І ось у мене теж до вподоби мені цей сорт Аїна. Більш до червоного він. Такий квітконоси дуже високі, бачите, длінні такі. Ось, подивіться, які вони длиннючі. Хоч бери та у вазочку став. Теж квітун-квітун. Сортик дуже молоденький, але подивіться, кущик молоденький, дивіться, скільки тут бутонів у ньому, п'ять. Уже п'ять бутонів він кинув. Квітконосів, вірніше. Подивіться, які гарнючі. Це просто казка. Більш до, до... Але буде кущ високий, постійно треба буде прищіплювати. Красень, просто красень.
Це ось у мене полонез. Щось у мене так вийшло, що ну, вони продавалися у, як вам сказати, в наборах. І ось такий сортик полонез, теж квітка дуже гарна, але вони щось у мене <laughs> однакові сорти, ну як однакова гама цвіто, квіткова така. Теж дуже гарний сорт, дуже довго держить квіточку, ну, молоденький ще, компактний, невисокий, маленький такий кущик, ну, але мене це повністю задовольняє. Це ось у мене Доротея. Бачите, яка красуня? Та що ж таке? Ось така красунечка. Поки вона видала мені тільки один квітконос, і бачу, бачу, більше немає. Ну, нехай вона поквітує мені, а потім нехай відпочиває. Це мій давнішній сорт, він такий біленький, серединка, ну, простенький такий сорт, але мені подобається. І ось це ось краса моя. Це один із тих сортів, які у мене лишилися. Шапка сильно здорова. Ось така, дивіться, шапочка здорова. Уже вона, бачите, переквітає. Але теж дуже довго держить квітку. Хоч він і простий цей сорт, але він дуже довго держить квітку. Камера його висвітлює, він такий бурячковий. Отакий колір, бачите, він червоний показує, а він насамперед бурячковий. От як буряк червоний кришите на борщ, от такого він кольору. Шикарний сорт. Просто шикарний. Я так боялася, що я його загублю, але він у мене якось, ну ось бачите, обрізала я його тут. І я його черенкувала. Ну, земля, земля, негодна земля, та й все, треба класман купляти. І ось теж, теж мій старенький сорт. Це три, по-моєму, у мене, чи чотири осталися. Яка в мене була велика колекція, да, вона в мене була із простеньких, але, ну, не знаю. Отак, таке щось вийшло у мене. Зато у мене нових скільки сортів, і я не остановлюся. Я ще обов'язково собі замовлю у Вікторії Лелеки. Ну, шикарний сорт, ну, шикарний просто. Тепер вже буду замовляти якісь е, такі, ну, другого кольору, тому що в мене сильно таких оцих оранжевих дуже багато, дуже багато. Хочеться щось таке, знаєте, і бускове, і червоне, і біле. Я сильно білий хочу колір собі. У мене є один, але він таке суцвіття малесеньке. Я хочу собі таку гарну, гарну квітку, гарне суцвіття.
Я забула, мені Вікторія Лелека зачеренкувала, сказала, він укорениться, вона мені зателефонує, я в неї випишу. Сорт не з дешевих, там, не знаю, триста чи чотириста гривень кущик стоїть. Але я за це навіть, я без хліба буду, <laughs> але собі куплю обов'язково квітку. Хто чим живе? І ось красень мій Еммануель, шикарний, бачите, кущ, але він ще не квітує. Дуже я хотіла, я із-за цього тільки набора і виписувала в неї, із-за цього сорта тільки виписувала набори собі. Ну, ось прийшло по факту. Ну, звісно, я не знаю, як воно розквітне. Ось аплеблосон, ось такий. Я знаю, що він дуже великий, високий кущ росте. Мені він не подобається і ніколи не подобався цей сорт. Чому вона мені його поставила, я не знаю. В тому наборі, де я замовляла, його не було. І він ось постійно так суше листя, я його постійно обриваю, закронила його, він не хоче нічого пускати. Ну, коротше, такий проблемний сорт, як для мене, не знаю, у когось, може, він там росте, не знаю як, а в мене щось він не, ну, може, воно і <laughs> бачить, що він мені не подобається, та так от енергетика моя передається цій рослинці. А це ось у мене мадам Боварі. Ой, що я вже тільки не робила її, залила, друзі, вона у мене пропала. Я перечеренкувала її. Ну, перечеренку... Тут було багато е, цих черенків. Ви думаєте, що я великий вазон його поставила. Я зачеренкувала, їх багато тут було. І ось тільки один лишився. Я ось таку його накриваю, провітрюю трошки, потім знову накриваю, щоб він у мене, може ж, пустить. Це теж ось бринить уже, бринить, бринить, бринить. Ну, бачу, щось там всерединку вроді випустив, не знаю. Ну, горщик цей невеликий, хоча треба стаканчик, в стаканчики було посадити. Не було в мене часу. Бачу, що пропадає, бігом обломала, корневін опустила і сюди тиканула. То я в водички за... старалася їх за... В тому році я в водичці за... ну як, вони пускали в мене коріння. В цьому році щось не знаю, чи це дійсно земля така, чи Бог його знає, не знаю. Ну, ось так, друзі, все вам показала, все розказала, поділилася своєю радістю, які в мене сорти наквітли. Може, і вам це подобається. Так, у мене невелика колекція, у мене немає е, тої краси, яка є у других е, е, колекціонерів. Ну, я тільки нарощую знов собі цю, цю красу. Я хочу, щоб у мене її було багато, хоча підвіконня вже не вистачає, не вистачає, вірніше. Ну, ось сагу я приберу, от подивіться, що це. Да, гарна квітка, не спорю, дивіться, шикарний колір, а не оце таке, о, що, що, що це таке. І вона підкормлена у мене, вона постійно у мене підкормлюється. Не знаю, що їй не подобається. На цьому все. Будьте всі здорові.